А, добрий день. Що? Чи хотіли б ви, чи не міті, хоч хтось з наших батьків прийти на виставу, яку вот, театрі? Я е, І сідати на яку? Я хожу. Э, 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 Значить, моя любима Франка, кайдешева сім'я. Ти хотіли б мене? Конечно. Ти що, странний? Це А? Ну що, Градик, яка 8 часов? Де да ти бачив, щоб вистава 8 часов була? Так, є такі. Да, театр имени Франка. Забири. Нет, забили. Привет всем. Иду, девочки, мыть машину. Ну как мыть? Поубираю сейчас внутри. И буду этот. Что-то делать. Вовчик дома сегодня будем кашля. Да? Угу. походы. Походив у 4 дні в садочок. Хватить. Находился. Я сьогодні утра встала, чи спали, а я вже ванну помила. Уровень того, яка я хазяйка. Ладно, зараз сидимося на вулицю з вами по красота, да, У мене це пішла на вулицю. Знаєте, що хочу розказати? Вам сон. Такий цікавий сон мені снився. Значить, мені снісся сон, що я у Діани, у Діани самвелова цієї сестри, ой, чи племянниці, чи хто вона. Так слушайте, що я у неї. І в неї в хату залітає ця, як і, синичка, чи прям в хату, чи ласточка. Я знаю, що це погана примета. І начинает там вовсю летать. І прям так літає, літає, літає. О, короче. и я й кажу, Боже, Диана, говорю, що там мені так не нравится, это ну как бы птичка. Що ми сказали, коли там у меня я была в гостях, птичка залетіла і подружка померла. Так куда мені всю кока-колу вылить? Нічого як я сюди вылью. На що оно з ним сучиться? ж нічого. Кока-колу п'ють, коли ацетон даже повищається. Я думаю, нічого не буде. Це ж тільки мусором. Короче, це ж мені таке косниться, ви поняли? І я, короче. Ой, а що тут у мене? Боже, боже? Я, короче, в шоке. Це мені таке приснилось, розумієте? Дурний спить. Дурна сниться Представляю Я прям так как-то такой сон. Думаю, куда ночь, туда и сон. Поняла? Хочу поехать сейчас помыть. Блять, воняет так. А мы на мелких денег нема. Це вови давали Нет, это... Грамота в диле. Это что? Это выписки с этого. С врачебницей. На цих виписок девочки. Що вам сказати? Я могу об этом говорити часами. Так, це. О, це таке приснилося. Це таке. Така ж Сейчас. Хочу помити эту. В машину поехать, потому что мне не нравится. что это такое? Боже, как ты засранка, боже мой. Как ты засранка, Маша. Что строишь из себя, строишь из себя вообще эту. На самом деле, засранка засратая, понимаете? Ну, кстати, Ну, я вам хочу сказать честно, я знаю многих женщин, у которых дома порядки, а в машинах пипец. Ну, знаете почему? Я вам скажу. Потому что привыкли что ж мужья, понимаете, прибирають. А сер... Come on, baby to the land. Ой, девочки, ми почали дивитися дуже цікавий серіал. Я вам розкажу по секрету. Називається Сусіди, друзі і Сусіди, 25-й рік. Мені дуже подобається. Він такий легкий, взагалі легенький, незамисловатый. Ну, тобто, не треба голову ламати. Такий лгенький-лгенький. Я такі люблю. Так, все, машина помита. Помыта. Ну мусор сначала. Вот я все задаюсь вопросом. Мне нужны эти очки или все-таки они мне не нужны? Что вы скажете? Ну, просто если они мне не нужны, я их выкида. Класс была песня как она спевала. Натали, помните, Ветер с моря до. Наспевала песню. Ченька упала. наспела песня. Морская черепашка по имени Наташка. Ну, там, по...» Это я. Кстати, я любила и Николу. Это ветер с моря дул. Это вообще я еще была дитиной. Почему эти страдательские песни? Вот у нас, я то так заведен, наша женщина всегда страдает про мужчин, за мужчины. А я всегда слухала песни, где мужчина страдает за женщину. И считаю, что правильно делала. Тому що я страдати ні за ким не должна. За мною должны страдати, Меня всі должны любити. Так. Сейчас. а де ж мені взять? А даже мне взять взяти гроші? Це в мене тут теж такі борділі, дівочки. Угу. Це що-то з чем то Щас, подождіть. Так, тут у мене е, прапор України. Акуратненько сложний. Потому що я їжджу достаю. А це що? Оterленого, понятно. Тут у мене просто столько всього, девочки. Так. Лікар, хірург, стоматолог. До свидання. До свидання. Це що? Це у мене копче челюстно ліцева направлення. В челюстно ліцеву було направлення. Так, анемия другой ступени. А, это что мне кололи гардасил, да. Анемия. Ну, что я могу сделать? Есть такое дело. У меня анемия. Кто знает, другая ступеньца? Серьезно или нет? А що це? Таке? Магазин. Ага, хорошо. Это кофеварка. Это что? Боже, одна Махаленка Мария. Консультация гінеколога, Хорошо. Так, о, судинний хірург. Кстати, мой подписчик, доброго дня. Мій доктор. Значить, диагноз: ді... варикозна хвороба С1. Так. Детралекс. Активний режим, ходьба, катрастный душ. Это інститут Шалим. Шалимова, ви поняли? Ознак патологии венозной системы не выявлено. Хороший доктор. Девочки, всем рекомендую. Молоденький, такие разумные. Хирург серьезный. Дерматоро... Дерматоловенеролог. Дерматоскопия. Понятно. Дерматовенеролог. Я была даже там. Это что? Это. це моя медична карточка. Це що? Михаленко МД УЗД органів червоної порожнини. дівчатки 79-й рок народження написано Що це таке? Кісти? Внирні кисти до 2-3 мм. Кистав обох нирка. А, пісок. Фу, Боже, я кіста прочитала. Де? Пісок. Піску в обох нирках. Боже, пісок в нирках. Що мені робити з этим? Куда мені з этим йти? Так, это мне надо що? Це тоже документи. А де ж це мої всі эти? Чехли уже. Слышите? Вы поняли, девочки? Песок в нырках. писала киста что? Я уже злякала, что в почке мне кисти не хватало. Представляешь? Песок. А может, потом кисты будут, да? Чи ну, не важно. В общем, да. А когда-то я была, мне интересно, подождите. Коли це я была на УЗД. Нічого не написала. Когда я була? Где була? Ну, от як це так можна бути доктор. Оце доктор таке написав. Забула, видно. Не збільшено Парахіми. Ехо міліметрів Кількості. Помірні кількості. Ой, не, вона хороший доктор. Она написала число. Доктор, вона дуже хороша, мені вона нравиться. Так, девочки, що далі робити? Далі надо от этот мусор... А, слушайте, ви знаєте, що у мене було недавно? Зараз я вам розкажу. Подождите секунду. Сейчас, если я найду. Если я найду. А может, уже я не найду. Нашла. Я ж недавно зимка своей поругалася. Дівчатка поругалася зі своїм чолові чоловіком і зняла бручальний кальцов, поважала машину схвала. Да. Так он буває. Потом успокоїлася. Ну, я все одно вважаю, що він недостаточно у мене просив вибачення за те, що не зробив, а він виноватий. Поэтому я ще недостаточно його просіла. Ну, так. мусора силий мішок. Що дімо далі? Це ми ставимо градічі викине. Ось ця дорожка, слухайте, вона така грязна. Які двері, в принципі. Але я її хочу витріпати. Там вона все сюда. викидає. Так. так. Сейчас поеду, наверное, на мойку. Сейчас пойду, наверное, на мойку, да? О, все хорошо. Хорошо, неплохо. Ну, главное, що в машині прибрала, потому що тут уже. Звісно, бля, голову вдарилась. Без, без сльоз не взглянеш на машину. Я вам серйозно говорю, засрала максимально. Що я хотіла вам сказати по поводу. Ви мені сказали, Маша, от эту маленьку треба сюди. Ну, вона так і стоїть виперта. Сюди не вистачає, согласна. Ну тут гарбузики поставимо. Взагалі сюди мрамора не вистачає на пол. Ну, если. По серйозному дивитися. Короче, не знаю, що делать. Надо їхати мить машину. От що треба делать. А я сидю. А на вот все холодно, мене денег нема. Помітили, там не пускає. Там не пускає, ну, карточкою не можна. Ну, у мене немає мелких, поняли? Я настолько багата, що у мене немає мелких денег. Тільки 200. 50, 20, понял? А де я зараз поміняю? Посмотрите на мене. Ладно, 62 кг, девочки, я похудела очень, на стресах. Да все стрессы. Ладно, зараз поїхали на мику, зараз розберемося, десь поміняю. Так, відкриваю ворота. Ой! Ой. Їду мать думать машину. Не хочеться мені помити машинку. тому що така вже грязна, це ужас. Ну, это нікуди не годиться. А я ж хотіла вам розказати за коментарі. Ви мені пишете коментарі, спасибо вам большое за підтримку, понятно. Ви мені пишете, Маша, це все через твої вакцини. Девочки, ця проблема у мене вийшла, ще далеко-далеко до моїх всіх вакцин. Я была антипрививочница и все такое. Понимаете? Так что это дело не касается. Вакцины надо делать. Особенно гордосил 9, поверьте. Вот, девочки, я думаю, с ВПЛ знают, что это такое. Насколько это страшно. И вчера буквально читаю пост одной женщины, девушки молодой, которая Пише, що в неї рак шейки матки знайшли. Вона молоденька. Фейсбуки почитали. Вона каже: Я хочу всіх застерегти, бо ну, 90% 99% рак шейки матки визиває вірус папілома людини, 16 і 18 штамп чи 19, не пам'ятаю. Так от, уже людство, даби це придоворотити, винайшли вакцину. Гарда сіл, про що я вам говорю? А від самих страшних штампов, 16-19, що там якісь рак гартани, рак ще чогось. ну, в общем, привіт, люточка. А ви говорите, не приписуйте до моїх проблем, вакцин. вони тут ні при чому, дівчатки, ні при чому. Це на сьогоднішній день в світі доказова хвороба, ну, в не доказова, ніхто не може понять її причину. Никто. От представте. Так, все, ладно, хватит. правці, понячки. Так, ну що, я приїхала, не знаю, як вам чутно, одні жінки, мої краси. Першим ділом я достаю коврик. Я не знаю, вам треба взагалі це відео, не треба, до чого, це маша. Зараз, зараз. я все-таки хочу вам показати. Я буду снимать сейчас, доставать коврики, вешать их. Страшно, не люблю, когда машина грязная. Но, ну, когда мыю, то мы люблю сама, потому что люблю аж прям вылизывать, понял, все. Так. Сейчас. Сейчас подостаю все остальное. Да, девочки. Мусора тут, конечно, хай бог Сейчас. Сейчас. Надо же деньги вставать. Сейчас, сейчас, что, рыба. Холодная вода. Сейчас. Коротше, одні жінки миють машини. І... А що я... А, я? а я ще здам назад. Так, все. Йду. Всі витирають. Це коло мене коло дому. Тут така мойка є. Женщина макеті, джипік помила. Ну я на це, я не взяла тряпочку, щоб витирати. Поняли, така спеціальність прорезинена, вона така. Щоб не царапати машину і вона так добре влагу вбирає. Зараз Поэтому... буде в каплях вся в розводі. Ну, це все одно буде краще, ніж це було. Потому що була така грязнюща, ну, вже було стыдно. Хорошо пропилососила, помила осі. Помила, звісно, свої дорожки. Я люблю, щоб було чисто. Я вже зранку салавану видрила з туалетами. Понимаете? Все блищить та сяє и пахнет морским бризом. А как вы думали? Я люблю, чтобы было... И еще, знаете, я рукой мою унитаз. Вот мне надо рукой, мочалка у меня такая для унитаза. И я вперед пошла. Я вот все ёршик и гамнёршик. И нет, то, когда по, -по, -по, -по там осталось чуть грязно. А так рукой, чтобы у меня вина, что там от в трубе был чистый, все. Это, кстати, у меня давно эта тема. Це щоб всі наросли, нальоти, не ран. Я можу на цю тему говорити часами. Какая-то какая при Мадона лісточки, лісточки. Шарфік зав'язала, франшуженка, мабуть, Ага, Лісточки дивиться. Лісточки збираються. От людина бачить у всьому, прекрасне. А не ми. Фу, погода мерзкая, холодна на вулицю виходить не хочу, голова болить, нічого не хочу. Ох, так що таке, коротше значить що Значить, зараз е... я покажу вам, як я помила машину. Ну, тільки не витерла, ну і то лучше, дівчатки ніж нічого. Правильно? Правильно. Я передалась відео, де знімала першу частину, де я пилісосила. Не пилісосила, а мусор з машини викидала. У мене такі ляшки сочні, сочні пірашки, сінобончики. Я не така товста, я вам серйозно говорю. Зараз я відкрию, що дав. Все, помила. Ну, таке. Чуть-чуть, звісно, є недочоти. Не ну, в цілому машина вже чиста. Тож лучше, ніж було. А тим більше в мене такий яркий цвет, що мені треба, щоб вона була завжди чиста. Маша, що там багато кацапських слов у тебе в, в лексиконі, Що ти зовсім страх потирала? Буду виправлятися, дівчата. Так, ну хорошенько. Хорошенька, да? Тут бачите, ще капельки залишились, ну що Я не мала. Не витирала, вернее, не мала. Десь думала лежить, я не знаю, де. Осінь. Золотава осінь, розпустила коси, на на на, -на нема летить. Все, дівчатки, пока всім, дорогі. Коротше, все, я вже вдома буду віддихать. Э, э, Пишіть коментарі, ставте лайки.